На даній станції ми з вами будемо відпрацьовувати удари по воротах. Удари по м'ячу виконуються внутрішньою стороною стопи, також серединою підйому, зовнішньою та внутрішньою стороною підйому.
Саме так сьогодні розпочався ранок для цих школярів. Майже дві сотні учнів з дванадцяти навчальних закладів обласного центру взяли участь у відкритому уроці з футболу.
Мені подобається грати в футбол, бо якось це, ну, ніби енергія.
Це енергійна гра, в ній треба багато спритності. Там фінти всякі можна робити, ну що, ну і грати багато, кубки заробляти, медалі.
Ідея створення такого уроку, організатори кажуть, виникла кілька років тому. Однак лише у дві тисячі чотирнадцятому після внесення поправок її вдалося успішно реалізувати.
Начиная с две тысячи тринадцатого года э, именно эту идею опять поддержала УЕФА. Вот. И теперь уже действительно все это мероприятие, вы сами видите, что экипированы все дети, участники, экипированы преподаватели.
Під час уроку, окрім учнів, вдосконалювали свою майстерність у грі мільйонів і самі вчителі. Тут для них був проведений майстер-клас.
Два представителя Федерации Хмельницкой области э, ездили на семинар э, по проведению таких соревнований. Вот. Теперь они передают опыт э, коллегам с нашей области.
Є вправи, пов'язані як зі швидкістю, з технікою володіння м'ячем, з фізичними, як, розвитком фізичних якостей. От вони на протязі двадцяти хвилин виконують ці вправи. Після чого діти мають п'ятихвилинну перерву і переходять в наступний квадрат.
Змагання проходили в ігровій формі. Для учасників підготували дванадцять спеціальних площадок, на яких школярі виконували різноманітні завдання. Вперше до футбольного фестивалю підключили і правоохоронців та найвідомішого з них – Славка Хоробрика. Така співпраця, на думку організаторів, може стати потужним виховним інструментом для попередження дитячих конфліктів та дитячої злочинності.
Ми хочемо внести теж свою частку в ту справу для розвитку нашого підростаючого покоління, щоб діти виростали патріотами, щоб діти виростали здоровими. Нам потрібна здорова молодь, нам потрібна молодь, яка би часом могла би дійсно поповнювати лави міліції, бути сильними, бути патріотами і дбати і любити свою батьківщину.
Уроки з футболу триватимуть до кінця тижня, після чого усі учасники та викладачі отримують подарунки від організаторів фестивалю.